Привіт всім, вітаю на каналі Реальні Японці. На огляді сьогодні рідкісний екземпляр Honda Dio 35 без пробігу по Україні. Скутер з звичайним двохтактним двигуном на повітряному охолодженні. Надійна техніка. Без пробігу по Україні на одометрі 1000 км. Це точно, думаю, не перший круг. В гарному стані, по пластику без дефектів, без тріщин, якісь незначні потертості присутні, але скутер не новий. В комплекті один ключ. Так, ось такий багажничок, це коробка від дзеркал, це коробка від нового акумулятора. Акумулятор встановлений ось тут. Ось цей рычажок блокує центральну подножку, працює як противоугонка, тобто з подножки ви його вже не знімете. Ось сюди заливається двохтактне масло. Так, сидіння, чехол не рідний, але прийшов такий з Японії. Гарний матеріал. Так, із того, що робилось по скутеру, мінявся бак, бо, скоріш за все, чи вода попала, чи що, було багато ржавчини. Замінили бак, зараз все добре. Абсолютно чистий. Замінена також задня гума. По колодкам десь біля 80% залишку. Так, карбюратор оригінальний, Keihin Japan. По варіатору, роликам, ремню все добре, фільтр новий. Передня гума з Японії не мінялась, виробник Timson. Так, по диску знос присутній, незначний, але він є. Так, колодки абсолютно нові. По підвісці все добре. Так, ну і з тих царапок, які є по пластику, це ось основні. Скутер в рідній фарбі, не перефарбовувався. В якому стані, зверніть увагу, кнопки, ручки. Все в ідеальному стані. Показую, як скутер їде, як набирає швидкість.